В мене така гарна новина для себе та для вас. Сталося нарешті те, чого я так давно чекала. У мене нарешті з'явився софтбокс. Нарешті це сталося. Так, мої любі, всім привіт! Я рада вас вітати у своєму новому ролику. І сьогодні ми будемо з вами говорити на таку тему, чому більшість людей, на жаль, так і не матимуть високу, здорову самооцінку, самоцінність, впевненість в собі, дійсно, в принципі, якісь достатньо ґрунтовні, класні результати. Але перш ніж ми почнемо, і ми не тільки познайомимося, <laughs> а я вам ще раз скажу, що в мене нарешті є класне професійне освітлення. Я дуже рада цьому, от я бачу велику різницю, не знаю, чи бачите ви, але я бачу прям сильну різницю в якості, в тому, наскільки класно освітлює обличчя саме софтбокс. Цього року Дід Мороз до мене прийшов трошечки раніше, а саме сьогодні, у перший день зими. Ну, Дід Мороз у вигляді <laughs> мого хлопця. Тому я дуже сильно рада, я дуже хотіла, в принципі, дуже давно вже якось вирішити питання зі світлом, тому ось ділюсь з вами моєю такою радістю. Давайте, да, познайомимося. Мене звати Юля, я практикуючий психолог, я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості у собі, тому я запрошую вас підписатися на цей YouTube канал та, будь ласка, на мій Instagram. До речі, я мало дуже говорю про свій Instagram, але саме там ми дуже багато рефлексуємо разом з підписниками на тему самооцінки. У мене там дуже такий живий зворотній зв'язок, який я надаю своїм підписникам, який вони мені надають. Там багато також різної корисної інформації на тему самооцінки, самоцінності і не тільки взагалом, там трошечки мого лайфстайлу, ну і не трошечки, достатньо мого лайфстайлу, тому я вас запрошую підписатися в інстаграмі на мене, там краще видно, яка я особистість. Щодо індивідуальних консультацій, звертайтесь, будь ласка, в дірект за всіма подробицями. Ну, а ми з вами продовжуємо. Знаєте, трошки сьогодні буде такий ролик, до речі, у мене ще й манікюр новий. <laughs> Такий у мене сьогодні якийсь день хвастунки такої, бачите? Отже, чому ж більшість людей, на жаль, так і матимуть невисоку, неадекватну, нереалістичну самооцінку? І, до речі, це стосується взагалі не тільки теми самооцінки. Туди ж я б додала і тему проблем у стосунках, тривожність, апатичність, прокрастинація, коли я нічого не хочу, мені нічого не цікаво, якась така рутинне життя, я ніби як і хочу чогось, прагну чогось, до чогось якось, ніби як маю якісь амбіції, можливо, цих амбіцій дуже багато, але, на жаль, Ну, якось так, день до вечора, день до вечора. Подивлюсь там інстаграмчик, позаліпаю в чужі життя, порівнюю себе з іншими, відчую себе невдахою, знову потім по колу. І якось так воно ніби як і це, і це, і це хотів, але, на жаль, так нічого в мене і нема. І здоров'я ще десь вже бажає кращого. Або там, да, проблеми у стосунках, я там не маю стосунків взагалі, боюсь йти в стосунки, тікаю від стосунків. Але ж дуже хочу сім'ю, дуже хочу там кохання, да, партнерства якогось, підтримки, турботи, сексу, так, якихось романтичних взаємодій, цікавеньких, але при цьому обираю кожен вечір замість того, аби пробувати йти до того, що мені хочеться, позаліпати з чіпсиками біля монітору, знову ж таки, чергова субота у нас проходить у якихось та щось якось лінь, та щось не хочу, та які побачення, та які знайомства, полежу, подивлюсь, посплю, от в такому, скажімо, форматі. А, але ж дуже часто я помітила, що люди, які мають такі проблеми, вони насправді, ну давайте чесно, вони не дурні. Вони не дурні. Це люди часто розумні, часто які, ну, щось розуміють про себе і про це життя. Часто це, звичайно, дорослі люди. І часто, до речі, це люди, які захоплюються психологією. Вони цікавляться темою психології, самооцінки, стосунків. І навіть спілкуючись з ними, з ними можна навіть почути якісь дуже розумні думки. Знаєте, люди, які вивчають психологічні терміни, вони так ними гарно оперують, називають там, оце в тебе стосунки з аб'юзером, це в тебе токсичні стосунки, а це все тому, що в тебе там неадекватна самооцінка, а це все твоя травмована прив'язаність, це все тому, що в тебе батька не було. І така якась подружка вислуховує іншу подружку або там до вас і починає давати вам ось ці, знаєте, психологічні поради, така карманна психологиня, яка точно знає, як жити це життя, яка дуже гарно оперує якимись психологічними термінами, але живе це життя, м'яко кажучи, не схоже на ту людину, в якій хочеться запитати пораду, як це життя дійсно жити. І ось це дуже цікава така категорія людей, яка дуже все добре знає, але щось ніхрена в її житті не змінюється. Є люди, які дуже сильно цікавляться психологією, які нею прям захоплюються, які там читають багато книжок, дивляться всі подкасти, ютуб-відоси, і вони ніби, знаєте, так живляться, живляться, живляться цією інформацією, так її багато споживають, споживають, споживають. Черговий подкаст, черговий ролик, черговий там якийсь марафон, якісь курси.
там, самооцінки, з цінної якоїсь там жінки чи чоловіка, хоча такі курси я, на жаль, не зустрічала. Хто зустрічав, поділіться, чи існують курси, як стати цінним чоловіком, як бути тим, аби вона не пішла від тебе, як так дарувати подарунки і робити ще дещо, аби вона залишилася із тобою. Часто ось ці люди, які дуже збагачені, підковані гарно в темі психології, от ти їх слухаєш ніби, і в принципі вони багато в чому дійсно можуть бути вправі. Але якось дивишся на їх життя і щось... Та й стосунків там немає якихось, яких би хотілося, може, десь приклад взяти. І самооцінка в людини якась, ну, дуже дивна, ніби як взагалі не виглядає як впевнена. І щось таке аж бісить, знаєте, оце ти слухаєш і прямо аж кажеться, боже, ну хватить вже оце мене вчить цьому життю. От є такі люди. Якщо ви таких знаєте, може, якщо ви така людина, також напишіть в коментарях. В чому глобальна проблема цього? Дивіться, психологія, психотерапія, навіть правильніше сказати, це дуже класна річ. І вона дійсно працює, але тоді, коли працюєте ви. І я дуже люблю ось ці певні запити людей, коли вони мене як психолога запитують: Юля, а порекомендуйте якусь класну книжку, як будувати здорові стосунки. А порекомендуйте книжку, як підвищити самооцінку. І я рекомендую, звичайно. Звичайно, є такі книжки, їх дуже багато насправді. Гарної літератури достатньо про стосунки. Гарної літератури, а не ці чоловіки з Марсу, жінки з Венери чи звідки там. І я окей порекомендувати, але, наприклад, якщо ми говоримо про проблему стосунків, то ви можете про стосунки читати, слухати, дивитися. Але поки ви не вступите в стосунки, не почнете отримати практичні, так сказати, навички, ви нічого про стосунки не дізнаєтеся. Ви можете ходити в терапію по десять років, але поки ви не ризикнете і не вступите в стосунки з іншими людьми, не тільки романтичні, дружні, будь-які стосунки, поки ви не почнете на практиці пробувати стосунки, ви ніколи не навчитесь їх будувати. Отака правда неймовірна, яка реальна, неприємна може зараз для когось правда. Але якщо ви хочете гарних, класних стосунків, у вас їх не буде, поки ви не почнете їх будувати з реальними людьми, з реальною людиною, не почнете знайомитися, ходити на побачення, дізнаватися іншу людину, вчитися розказувати про себе, саме як про людину, а не ось ці, знаєте, співбесіди, коли ви розказуєте, які фільми ви любите, яку, не знаю, пасту ви їли вчора. Коли ви дійсно про себе як про людину розказуєте, що ви за особистість така.
А це, знаєте, не всі так вміють. Чого люди так не люблять побачення? Тому що вони влаштовують з них співбесіди. А так робити не треба. <laughs> Але це вже знову ж таки про навичку, навички комунікації, навичку побудови цього стосунку. І усе це ви не зможете ніяк відтворити і реалізувати в своєму житті, якщо ви не будете пробувати. Так от, підходячи, да, на прикладі стосунків, саме практики, терапія працює на практиці. І найголовнішою метою психотерапії це є ваші реальні зміни, увага, на рівні вашої поведінки. Поведінки. Це тоді, коли ви зазвичай звикли е, якось критикувати себе, нападати на себе, так, от в темі самооцінки, коли ви звикли дослухатися до свого внутрішнього критика, який вас звинувачує, принижує, от, от ви така погана чи поганий. І от ви зазвичай звикли погоджуватися з ним і від того почуватися ще гидкіше, вам ще поганіше, ви ще більш відчуваєте себе такими жалюгідними. А от якщо ви в терапії пропрацьовуєте вашу самооцінку там, і вже на певному там етапі результатів, то в якийсь момент ви можете відчути, що о, а от в цей раз ви з критиком не погодились, і в цей раз якось, ну да, він активовувався, але ви обрали не погоджуватися з ним, ви обрали підтримати себе, ви обрали сказати собі, що я молодець, що я маю право на помилку, що на тому, що я зробив цю помилку, катастрофи не сталося, життя не закінчилося, і що я можу цієї помилки допускатися, бо я жива, звичайна людина. В цій точці, де ви, наприклад, звикли надмірно переживати про своє майбутнє, коли тривога буквально вас там з'їдала, ви постійно переживали, а що якщо, якщо, якщо. І от в якийсь момент завдяки терапії ви відчули, що ви почали вчитися якось давати раду зі своїми негативними думками, зі своєю тривожністю. Так, вона є, але вона вже не такого високого рівня, як зазвичай. Десь ви навчилися критично мислити, десь ви навчилися зупиняти себе, перевіряти, чи є ваше переживання реальним, чи є воно гіпотетичним. Навчилися на рівні поведінки не дистанціюватися, не уникати, не йти в ігнор, у молчанку, в обідки. Перестали гіперконтролювати себе та інших людей або стосунки з ними. Ага, да? І ви, ви починаєте помічати на рівні поведінки, що щось змінюється. Не просто ви там щось розумієте. Да? От я дуже люблю в цьому випадку наводити приклад з алкоголіками. От людина, яка зловживає алкоголем, ви думаєте, вона не знає, що це не корисно? Ви думаєте, вона не знає, що це її вбиває, що це руйнує буквально її тіло, її здоров'я? Та знає, звичайно, знає.
але не усвідомлює. Не усвідомлює цього. Ми з вами багато що знаємо в цьому житті. Ви можете вивчити психологію по книжках, але поки ви, мої любі, реально на практиці не отримуєте якогось результату, усі ці знання просто перетворюються на внутрішнє інформаційне звалище. От просто свалка ось така інформаційна у вас в голові. І тут, і тут, і тут, і тут. А толку, навіщо вам це все, якщо ви це ніяк не впроваджуєте на практику, ніяк не реалізуєте в своєму житті? Чесно кажучи, не дуже зрозуміло, <laughs> навіщо ви тоді так перенавантажуєте свій внутрішній комп'ютер, свій мозок, просто інформацію, яка вам для чого? Просто аби дізнатися, ну класно. Так, в принципі, ви можете <laughs> дізнаватися не тільки психологію, а ще й багато чогось ще іншого, і може це буде вам ще й корисніше. І так само, коли ви приходите до психолога на консультацію і починаєте, знаєте, так, давати психологу сцену для того, аби він вам читав лекції, це ж також щось там з вами відбувається, чому ви це робите. Це цікаво деколи, коли людина приходить і замість такого, знаєте, живого контакту, саме такого стосунку, так, коли там ми там їдимо, вона починає задавати дуже багато питань. От, а розкажіть про це, а розкажіть про це, а розкажіть про це. І е, таким чином наша консультація перетворюється, так, знаєте, на, на відео, як, знаєте, лекція. <laughs> І це цікаво. Я, тобто, завжди на це звертаю увагу клієнта, і це завжди дуже цікаве місце. Тому що насправді оце дізнаватися, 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 ну воно також є важливим. Ну дійсно є інформація, яку, ну, варто знати, яка дійсно допомагає щось усвідомити, яка дійсно допомагає десь прорефлексувати. В терапії є таке поняття, як психоедукація, коли психолог розповідає клієнту, пояснює, так, певні психічні явища, там, що там з клієнтом відбувається в якісь моменти. Але це не значить, що у нас там вся консультація перетворюється постійно на якусь лекцію. Це так не працює. От, тому ось це таке, знаєте, потреба тільки знать, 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 але нічого не робить, вона нікуди, ну, це нічого вам не дасть. Якщо ви хочете дійсно отримати результат від терапії, ви, якщо ви дійсно хочете якісних, реальних змін у вашому житті, вам доведеться працювати, вам доведеться на рівні практики почати якось коригувати свої там неефективні поведінкові стратегії, так? Вам доведеться йти в свої страхи, вам доведеться змінювати поведінку, вам доведеться ризикувати, дуже багато ризикувати, особливо якщо тривожність – це ваша основна проблема, коли ви звикли жити в постійній напрузі, в постійному очікуванні чогось страшного, постійно турбуватися і переживати за своє майбутнє. Коли ви підете в терапію дійсно з метою опрацювати вашу тривогу і дійсно навчитися давати їй раду, вам доведеться дуже багато боятися.
І дуже багато ризикувати. Але саме за цим буде ваш результат, саме за цим буде ваш розвиток. Якщо ви хочете побудувати стосунки, дійсно побудувати стосунки, дружні, романтичні, неважливо, вам доведеться вчитися будувати стосунки. Не слухати про стосунки, а будувати стосунки. Це набагато страшніше і складніше, аніж про них слухати. Якщо ви хочете працювати над вашою самооцінкою, вам доведеться зустрічатися з внутрішнім критиком, коригувати свої, знову ж таки, свою поведінку, вчитися підтримувати себе, вчитися також і стосунки будувати, і туди ж тривожність також. Тобто дуже багато вас очікує практики. І чому я кажу, що більшість людей так і залишиться, ну, скажімо, з тими проблемами, які в них є, тому що більшість людей насправді не зацікавлені в якихось реальних змінах. Ну, бо, бо страшно, бо не хочеться брати відповідальність, бо багато, насправді, інфантильності по життю. Не хочу нікого ні в чому звинувачувати, тому що це все ж таки особистісна справа кожної дорослої людини. Але якщо ми говоримо у контексті роботи з психологом, так, я тут маю про це <laughs> сказати, тому що якщо до мене приходить клієнт, який хоче тільки слухати лекції, ну, я для цього зробила свій YouTube канал. <laughs> От, а в терапії все ж таки ми працюємо. Ми працюємо, і там відбувається дуже багато різних інших процесів, м'яко кажучи, не завжди дуже приємних для клієнта, от, але дуже важливих для того, аби дійсно отримати той результат, за яким людина прийшла. Тому я пропоную вам звернути увагу на те, наскільки багато у вашому житті є ось це «просто знаю, але ніхрена не усвідомлюю». Знаю, що це якась фігня, знаю, що це погано, але, ну, продовжую в цьому якось будь. От знаю, що я не впевнена в собі людина, знаю, що в мене проблеми з самооцінкою, що я не вмію казати ні, що я не, не маю особистих меж, що я така дуже зручна, що я звикла погоджувати менше, що я не вмію обирати себе. От я знаю це про себе. Мені погано з цим, я страждаю, я ходжу та якось, ну, це, оце якось мені хочеться щось змінювати, так? Але от якось не готова я брати на себе відповідальність за ці зміни. І це нормально, якщо ви не готові брати цю відповідальність. Але одна справа, коли ви це визнаєте перед собою, як то кажуть, не страждаєте, не перетворюєте своє життя в суцільну драму, так? І зовсім інша справа, коли ви це дійсно визнаєте, дійсно зазираєте правді в очі, не ігноруєте, вже не заперечуєте ту реальність, Туди трошечки зі страхом, але занурюєтеся і дійсно отримуєте зміну у вашому житті. Це дві абсолютно різні стратегії. Яку обирати вам, вирішувати тільки вам. Я тут для того, аби, можливо, трошечки підсвітити вам певну таку цікавинку, <laughs> яку я підмітила, а ви для себе вже самостійно вирішуєте, що з тим робити. Ну, а на цьому ми з вами будемо завершуватися. Я сьогодні була рада бути з вами. Бажаю вам гарного вечора, гарного дня чи доброго ранку, дивлячись, коли ви мене слухаєте. Лишайте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково з вами зустрінемося дуже скоро у нових роликах. Па-па!